Так, вітаю вас на своєму каналі, у своїй творчій майстерні. Мене звуть Лада, і це буде тижневий влог. Знову ж таки, мої просування у спільному проєкті від Миколая до Василя. Я буду в'язати подаруночки, буду з вами ділитися, чим я займаюсь. І так, я одразу ж попрошу вас лайк і коментар. Дуже прошу підтримати мої відео, а то вони набирають дуже-дуже мало переглядів. Це мене трошечки засмучує, бо я дуже стараюсь. Так, що я вам хочу показати? Сьогодні вівторок. Я вчора нічого не знімала, тому що, в принципі, не було що знімати. Давайте почнемо з того, що я нарешті дов'язала рукавички для військових. Я їх уже тут позапаковувала, думала бігти вже їх відправляти, але думаю, все-таки покажу. Так, це, бачите, ось така пара у зеленому кольорі. Я зв'язала дві у коричневому, ось вони, я вам вже їх показувала. Дві у зеленому. Я їх вчора випрала. Вони висохли в мене за ніч і можуть вже відправлятися до хлопців. А ось друга пара, ця трошечки побільше. Ця мені пряжа подобається більше, вона м'якша, приємніша, але вона не тримає резинку. Северяночка більш-менш тримає, ця тримає гірше. Така. Ця така більш приємна, не така колюча. В'язати з неї приємніше, і отак от одягаєш на ручку, вона приємніша, але вона не тримає резиночки. Ну, це таке. Такі дві пари я зв'язала. Такі волохаті, вони волохаті. От, і вже відправлятиму, зараз дознімаю це відео, відправлятиму хлопцям посилочку. Я вам показувала, що туди помістила, в принципі, нічого не змінилось. Шкарпетки теплі, не мною в'язані, там ще дві шоколадочки, сушкарі, розпалювач, чайочок і рукавички. Це таке, що я їм буду прямо зараз побіжу на пошту, відправлю. Далі я планую на наступний раз, щоб відправляти це, я зроблю грілочки хімічні, багаторазові, бо зараз в мене вже не залишилось грошей, я вже з наступного разу буду закупати матеріали. І також нав'яжу шкарпеточок. Я, до речі, почала вже одну пару. Почала її в'язати з Alize Artisan.
Ось цей моточок, який я отримала нещодавно. Такий дуже чоловічий колір, я б сказала, навіть військовий. Почала поки що в'язати тут резиночкою 1 на 1. Хочу, ну, просто трошечки ще пров'яжу, перейду на резиночку 3 на 1. Зроблю укріплену п'яточку. А потім ще після п'яточки хочу зробити ще раз от таку вставку з резинки 1 на 1 після п'яточки, там на такому нашому підйомі ноги, скажімо так, щоб ще більше забезпечити добре облягання, прилягання шкарпеточки, щоб вона не злітала в берцях, не скомкувалася, щоб хлопцям було зручно. Оця пара буде особисто моєму другові, а далі я ще також нав'яжу йому та його хлопцям шкарпеточок. А ця буде така пара до Різдва, скажімо так, від мене йому такий буде подаруночок. Тягнеться досить добре. Я в'яжу на 60 петлях, і знаєте, у мене таке враження, що цей артісан, він такий тоненький, такий слизький. Я в'яжу на двієчці, і це просто якісь муки для мене. Може, я відвикла від в'язання шкарпеток, може, я не знаю, може, я звикла до цих більш-менш товстеньких рукавичок. Але мені здається, що він такий слизький, такий тонкий, і просто якесь мікров'язання з ним, мені здається. Не знаю, щось дуже тяжко мені дається це. Ну, може, на резиночці 3 на 1 буде легше, якщо б ще в'язати лицьовою гладдю взагалі непогано, але ось зараз мені прям якось... Мені здається, що вона тонша, ніж Alize Comfort Socks. Ну, не знаю, може мені тільки здається. Я, до речі, не підбирала секції. Ой, що вам? Фокус можна? О. Я, до речі, не підбирала секції, просто почала як... Я думаю, що тут такі якісь вкладання малюнку, вкладання... Та, в принципі, це не має значення. Я трошечки хотіла підібрати секції, а потім побачила, що треба дуже багато відмотувати, витрачати пряжу. Я не хочу витрачати пряжу, нащо ж мені її витрачати даремно. Тому будуть ось такі шкарпеточки. Угу. Так, а ще я вам хочу показати, мені прийшла вчора ось така бобіна. Вона щось сьогодні з фокусом. І в чому проблема наша? Що сталося? Ось така бобіночка. Знову ж таки, я купувала її в магазині в інстаграмі Хом'яків Світ.
І вона прийшла разом ще з двома іншими бобіночками, але ті бобіночки будуть йти на подарунки для вас, Миколайчин чобіток і на спонсорство, тому я їх не буду показувати. Я вже буду показувати, як я буду збирати подарунки для Миколайчиного чобітка, для спонсорства і для моїх близьких. І ще один подарунок для військових. Я це все буду знімати окремими частинами, а потім все змонтую в одне відео. І вийде в мене таке відео зі збором подарунків. Я його викладу вже десь під Новий рік. <laughs> Знаєте, щоб можна було подивитися, так підняти собі настрій, таку святкову атмосферу. Я ще не знаю, як я його назву, напевно, якась майстерня ельфів, новорічна майстерня, ну, щось таке, знаєте, якась в мене така буде ось атмосферне відео. Звісно, в спонсорському подарунку я просто покажу, що я туди кладу, але не буду озвучувати, яка там пряжа, що це конкретно. От, просто щоб була така інтрига, але щоб ви бачили, на що можна сподіватися виграти в цьому спільному проєкті, особисто від мене. Інші дівчатка також зберуть дуже класні подарунки, тому буду дуже рада когось обдарувати з вас. Далі в Миколайчиному чобітку я подивилася, і мені вже Оленочка відправила адресу. І там це дівчинка, яка не має свого каналу, вона просто у чаті. Тому я покажу подаруночок. Шкода, звісно, що вона сама його нікому не покаже, тільки для неї, але все одно, тому якщо в неї немає каналу і ви не зможете подивитися на її каналі, то я покажу цей подаруночок вам. Я особисто вважаю, що дивитися це, як люди збирають подарунки, для мене це так класно, я так люблю це. Знаєте, це не мені подарунок, але я так люблю дивитися на це. Це особливо, коли люди, знаєте, так заморочуються над пакуванням, над вмістом, це так запаковують з усією душею. Ну, це дуже-дуже класно, я від цього надихаюся і хочу подарувати таку частиночку натхнення для вас. Тому очікуйте на таке відео перед Новим роком. А тепер про цю ниточку. Ця бобінка тут десь 300 грамів. І тут 15% мериносової вовни, 15% альпаки, 70% акрилу. Метраж 750 метрів на 100 грамів. От я її взяла для себе і хочу змішати її з цим подарунком зі шкуркою норки. До речі, ось ця ниточка сама така, бачите, вона тонесенька, вона вже з пушочком.
Приємна, дуже м'якенька, зовсім не кусає. І я хочу додати ось цю ниточку норки і зв'язати для себе такий базовий-базовий світленький джемперочок по талії, ой, по талії, по фігурі такий облягаючий, не оверсайз. Він буде з таким невеличким пушечком. Хоча я спочатку хотіла без пушечка в'язати. Потім думаю, ну це будуть зовсім манюсінькі спиці, я з розуму зійду. А на два складення мені не вистачить, тому я додам ось цей. Тут в мене, здається, 200 грам і тут. І ось так, я думаю, ми поєднаємо. Тобто я поєднаю. І ну, тут все одно будуть тонесенькі спиці, якісь там, напевно, трічка або, може, 3,5. Вибачте, там щось бубай, не знаю, що він там, чим він там займається. І буде ось такий дуже приємний, дуже м'якенький джемперок. Так, ага, ще що я вам хотіла показати. Це ось це буде така коробочка, яку я буду поступово наповнювати, в яку я буду складати свої подарунки до Нового року, а потім буду звідти доставати і упаковувати. Так, щось в мене тут нічого не поміщається. Це шкарпетки, які я вам вже показувала, я їх випрала. Вони прям не дуже особливо змінили якось свій вигляд. Ну, хоча вони трошки так стали не такі об'ємні, а то вони були такі прям якісь дебелі. А зараз вони такі трошки пом'якшились, до речі. Стали більш такі пласкенькі. Це для бабусі. В мене вже, вважайте, перший подарунок є. Я ще сюди додам оті блакитні шкарпетки, які будуть для моєї свекрухи. І буду ось так потроху наповнювати цю коробочку. І це буде ось така моя скринька подаруночків. Так, на сьогодні це все. Я біжу на пошту відправляти хлопцям подарунок і біжу в'язати оці шкарпетки. Я не знаю, буду сьогодні їх мучити, колупати. Все, до завтра. Так, сьогодні в нас, скажіть мені, будь ласка, я вам скажу, сьогодні п'ятниця. І я зараз вже буду вам знімати останню частинку мого влогу за цей тиждень, тому що у мене перегралися плани всі. Я думала підключитися до вас аж завтра і показати все, що в мене, чим я займалася, але, ну, як завжди, всі плани перегралися, все помінялося.
І <laughs> Боже, я так спішу, тому що в мене через 10 хвилин починається іспит. І я тільки дізналася, що мені доведеться їхати зустрічати маму, бо вона в мене дуже захворіла. І, коротше, я не знаю, коли я ще буду знімати ці відео, тому я зараз буду вам знімати і останню частинку влогу, і вступ до шалених стартів, тому що я не знаю, в неділю я їх точно не знімлю, я вам покажу пряжу, а сподіваюся, що в кінці тижня я зможу показати, що я почала. Так, але зараз про влог. Що я вам хотіла показати? Так, я не пам'ятаю, коли до вас підключалася останнього разу. А, напевно, тоді, коли я починала шкарпетки для моєї мами. Я їх зв'язала, і знаєте, що дуже дивно? Блін, я вам хотіла принести шкарпетки такі ж самі мої. Зараз принесу. Так, я вам принесла, збігала, і знаєте, що дуже дивно? Ось я в'язала ось ці шкарпетки, ось мої шкарпетки. Давайте так залишу одну таку шкарпетку, одну таку. Оці мої шкарпетки, які я в'язала, здається, на 56 петлях. Тобто пряжа одна й та сама, як бачите. Але, знаєте, що мені не подобається? Вони дуже розтягнулися. Вони дуже розтягнулися, і мене це не влаштовує. Я вирішила, що треба в'язати на меншій кількості петель. Тому я зв'язала мамині на меншій кількості петель, я їх зв'язала на 48 петлях. <laughs> Ви не дивіться, що вони такі вузенькі, вони насправді на мою ногу сідають чудово. А в мами нога ще менше, тобто в мене 40-й, 41-й, а в мами моєї 37-й, 38-й. Тому вони навіть виглядають такі трошки по-дитячому. От, і я вирішила, що воно все одно ще розтягнеться, і я не хочу отакі розтягнути собі шкарпетки. Я буду тепер в'язати на меншій кількості петель, бо мені не подобається, що вони розтягнулися. Таке мене не влаштовує. Так, не дивлячись на те, що вони такі вузенькі, вони добре сідають на мою ногу. Хоча я дуже переживала, що вони будуть вузькі і постійно їх на себе приміряла, поки в'язала, тому що я думала, що вони маленькі. Навіть коли я бачила, що вони на мене нормальні, я все одно починала на себе їх ще раз приміряти. Коротше, я їх 10, напевно, разів міряла під час того, як в'язала, але все нормально, вони нормально сидять, лише що по стопі вони на мене маленькі. Ну, коли не було ще закритого миска, то я міряла і сиділи по стопі нормально. От, а тепер я вам показую от такі ж, але вже дитячі шкарпеточки. Тобто, бачите, який в мене розхід пряжі? В мене вийшла одна пара моїх повноцінних, ну, тобто тут я нічого не додавала на 40-й розмір. Одна пара на 37-38 і одна пара на... Це мене попросила дуже терміново сестра мого хлопця, в якої є дитина, їй здається, що 6 років. От, і в неї стопа десь 21-22 см.
І вона попросила їй ще зв'язати шкарпетки і зв'язати сестрі, бо у них там холодно, вони хочуть собі шкарпетки. І я оце галопом по Європам ще в'яжу їм шкарпетки, бо в мене ще ж, ви знаєте, багато планів на мої в'язані подарунки. От, тому я вимушена була ще відволіктися на в'язання оцих маленьких, а дорослі я ще не починала. І тобто, бачите, аж три пари, ну тут вже ці дві пари з додаваннями, але от вийшло три пари з 100-грамового мотка. Така я економна, бачите? Ці я вже в'язала на, здається, 46 петлях. Оці. Ці мої великі на 56, оці на 48, а ці на 46. Так, ну мені все подобається, але оці ще дві пари, вони не випрані. Тому думаю, що вони навіть після прання ще дуже розійдуться. Так, що я ще хотіла? О, тобто викреслюємо з моєго плану подарунків шкарпетки для моєї мами. Вони вже готові. Так, з чим я ще займаюсь? Я в'яжу шкарпетки для воїна з Alize Artisan. Я не знаю, вона така слизька, вона така тонка, вона мені така незручна, я просто не знаю. З цієї пряжі мені в'яжеться швидко і легко. А з Artisan, ну чогось, я не знаю, це щось не просто неможливе. І от тут взагалі казус, вони такі вузькі, бачите? Ну тут ще пояснити можна, тут резинка, бачите? Тут резинка 3 на 1 йде, а тут 1 на 1. Все нормально. Ой, вибачте, все нормально. Я їх приміряла на себе. В мене, ви пам'ятаєте, ножка не маленька, не дуже жіноча. Там у воїна розмір десь 42. Тому, я думаю, на ньому теж буде нормально сидіти. Воно дуже добре тягнеться ще після носіння і після прання воно теж розтягнеться, тому я не хотіла. Я хотіла, щоб на нозі у взутті воно добре трималося. Я вважаю, що це найважливіше у шкарпетках для воїнів, бо вони в них мають добре триматись на нозі, бо ніхто не буде ходити і постійно їх підтягувати з того взуття. Вони мають щільно прилягати. І ось на якій я зараз, на якому зараз етапі. Я вив'язала п'ятку стронг, вив'язала халявку і вже перейшла на колове в'язання стопи. Бачите, тут у мене була резинка, тут я, до речі, вив'язувала таку начебто укріплену п'ятку. Я тут в'язала резиночку 1 на 1, і в тих рядах, де я додавала петлі, я також не пров'язувала виворітні петлі, а залишала нитку за роботою. Тобто, ви зрозуміли, так? В'язала резинку 1 на 1, коли піднімала петлі отут, отут, ну, тобто добавки робила, то не пров'язувала виворотню петлю. Ось така вийшла так, оця укріплена штучка. Хочу я дуже сьогодні дов'язати, вони мені дуже потрібні сьогодні. Так, Так, знімаю вам ще трошки в процесі дов'язування. У мене тут залишається ще декілька рядочків, тоді я буду переходити на закриття мисочка. Бачите, вона така, здається, дуже тоненька, але насправді, бачите, як добре розтягається. Тут якась ниточка не захоплена стирчить. От. Бачите, я думаю, десь закрити ось так пальчик, а потім переходити на закриття мисочка. Ось такі смугастики. Це все. Все, мені вже пишуть, що на мене чекають. Так, я дуже вам вдячна за перегляд. Я дуже вам вдячна за те, що ви заходите на мій канал. Зустрінемося наступного тижня, щоб побачити мої старти. Па-па!